Леся Українка, «Contra spem spero. Геть ті думи ви хмари осінні, то тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на богомім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гірки. І розтане від сльоз тих гарячих та кора льодовая, міцна.
Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть.
Леся Українка, «Лісова пісня», монолог Мавки. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору взлетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись, в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радість і тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербиної гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів мої. Я їм тоді проспіваю все, що ти колись для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Леся Українка, «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою гордою, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Contra spem spero. Без надії сподіваюсь, гетьте, думи, ви хмари осінні. То ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору крутую крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгую, темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.